Друзі, усім привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ. І в сьогоднішньому відео буде продовження мого відео, там, де я показувала, як я починала шити салфетки, друзі. <laughs> Починала. Зшила я 20 штук, вимкнули світло. Ось так. І прийшлось дошивати на звичайній простій машинці. Тут, я не знаю, скільки десь, напевно, десь до 100 салфеток вийшло. Попрацювали вправно, всі гуртом, хто різав, хто складав. І маємо ось такий результат. Друзі, ось я вишила плюси, це є в нас анод, і вишила ось тут, напевно, десь до 30 салфеток. Мінуси це є в нас катод. І ще, напевно, я вишию десь штук 30 плюсових салфеточок. І, напевно, буде все. А це решту буде на подальшу заміну. Ось так. Може, хто не може зрозуміти, друзі, що це за салфетка, куди її використовують. Це є, друзі, багаторазова салфетка. Процедурна багаторазова салфетка. А використовуються вони в фізіотерапевтичному відділенні. Ось, береться така прокладочка, ось це карманчик на електрод, на свинцевий електрод. А ось це, ось на цю сторону, кладемо салфеточку. От, наприклад, ліки вводяться з мінуса і беремо мінусову салфеточку. Тоді сама прокладка так не насичується тими ліками, і вона краще вимивається під проточною водою і краще дезінфікується. Ось так, друзі. Так що, а ми будемо працювати далі. Буду нашивати плюси, буду нашивати аноди. Кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте питання. На любе питання відповім, звичайно, якщо буде інтернет, якщо буде світло. І ще хочу сказати, коли пацієнт приходить на процедури із гелем, Тоді ми використовуємо одноразові рушники паперові або звичайний туалетний папір. Так, саме туалетний папір. І все воно гарно виходить. Ось так, друзі. Ну що ж, я буду працювати, вам скажу усім пока-пока. Підписуйтесь, друзі, на мій канал, ставте пальчика доверху. Кому не сподобалось, ставте донизу. Усім пока-пока-пока.